Вітаємо всіх! На зв'язку команда SharkTrade. Зробимо сьогодні огляд монетки NOT, так як багато шуму вона наробила та у людей є цікавість до неї, і спробуємо її проаналізувати. Ми бачимо графік, і в рамках нього був сформований цей масив, де у преміумі та дискаунті залишена певна кількість інструментів. У нас є перший імбаланс як опорна область та другий імбаланс. Відповідно, до них ми можемо очікувати відкат з метою того, щоб тут продовжити від них рух. Перемкнемось на таймфрейм нижче, щоб спробувати тут знайти якісь тригери. Найближчим тригером, на котрий ціна може реагувати, є даний свінг, і перед ним є іще один. Тобто це потенційно можуть бути наші таргети. Тепер глянемо, яким є характер доставки ціни. Ми побачили V-подібний рух, в рамках якого нічого не сформувалось, крім ліквідності, яку ціна знімала і виходила вниз. В рамках цього нового масиву вже було сформовано інструмент у вигляді даного імбалансу. Але ціні достатньо було протестувати область ордерблоку, і ми бачимо рух вниз. Тому на даному етапі я б очікував рух вниз до найближчого імбалансу, зняття цієї ліквідності і потім слідкував би за реакцією. Якщо ціні вдасться закріпитись повноцінно за даними мінімумами і в даному імбі не буде реакції, то це, скоріш за все, похід нижче до наступної області. Також перейдемо на сервіс SpreadFinder, і ми тут побачимо певну інформацію. Індикатор Power trades показав нам аномальну активність, і ми бачимо, що після цього V-подібного руху ціні вдалося закріпитись нижче цих аномалій, котрі є в даній області. Тому ми можемо зробити висновок того, що це був об'єм продавця, і нам зараз для того, щоб появились покупки, потрібно побачити якусь дозаправку. В рамках діапазону дозаправку буде зробити дещо важче, тому зараз було б непогано також отримати зняття цієї межі, те, що я казав, тест даного імбалансу і хоча б якусь тут реакцію. Якщо реакція не буде присутня, то ми очікуємо похід в даний імб, і також ми можемо побачити певні аномалії по індикатору Margin Levels, тобто по карті предиктивних ліквідацій. І ми бачимо, що перша аномалія знаходиться на цьому рівні. Тому негативним варіантом буде те, якщо ціна в моменті знизиться на сорок плюс відсотків, що частково розгрузить ринок, буде негативний фон, але це все буде все одно досить ймовірним, тому що в області дисконту Ось тут є велика кількість інструментів, на які ціна може реагувати. Тому моя думка того, що ми зараз йдемо на фазу відкату, після чого ціна може збалансуватись та продовжити рух вгору. Якщо ми перейдемо на CoinMarketCap, відкриємо Gaming сектор, то ми побачимо, що на третьому місці знаходиться NOT. Також ми побачимо інформацію того, що його денний проторгований об'єм складає досить великий відсоток від загальної капіталізації, тобто це більше ніж половина. Це означає, що до даного активу зараз прикута дуже велика кількість уваги у вигляді об'єму покупок або продаж. Тобто зараз ми бачимо таке, можна сказати, змагання покупців та продавців, і якраз на це вказує сформований даний діапазон. Тому хочеться бачити розв'язку цього всього. Скоріш за все, це буде девіація знизу, не знаємо яких розмірів, тобто або до першого імба, або до другого імба, і в негативному варіанті це похід за ліквідами, котрі знаходяться нижче. Тобто маємо такі три варіанти, але найближчим варіантом є те, що ми з дуже великою ймовірністю зараз підемо вниз. Ну, як мінімум, це вісім відсотків. Середній варіант це двадцять відсотків і негативний варіант це близько сорока п'яти-п'ятдесяти відсотків зниження. Отож, на цьому відео можемо закінчувати. Ставте свої реакції, якщо воно було для вас корисним, та в цілому, чи вам цікавий графічний огляд таких монет, тапалок, ну і в цілому всього, що відноситься до геймінг-сектору. На цьому відео закінчене. Всім до зустрічі!